Добрий день, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні 25 лютого 2025 року і тема сьогоднішнього відео – це волотисті гортензії в П9. Зараз розпочинається сезон покупки рослин. Дуже багато є пропозицій продажу волотистих гортензій. Ну і ці пропозиції не оминули і мене. Купила собі волотисті гортензії в П9. Це рослини першого року життя. Якщо, друзі, ви знаходитесь в якомусь садовому центрі і у вас є можливість обрати собі рослини, то краще обирати рослини з одним міцним пагоном або з двома міцними пагонами, більш-менш, да, як для однорічної рослини, чим, друзі, з тоненькими, але з більшою їх кількістю, бачите? Ось зараз і будемо розбиратися, як їх обрізати і що з ними робити. Я отримала свої рослини по пошті, тому можливості обрати їх у мене не було, які прислали, на тому і спасибі. Друзі, ось ці дві рослини, вони так само росли в маленьких оцих контейнерах, П9. Але я їх одразу пересадила в чуть більші, по тій причині, що із отворів цих рослин вже виглядали коріння. І для того, щоб вони не замерзли, не перемерзли, я їх пересадила просто чуть в більші контейнери. І все. Ось ці рослинки, там, де коренева не дуже розвинута і не з'явилася ось тут з цих дірочок, так і залишила в П9. Ось. Сьогодні будемо ми їх обрізати. Перед обрізкою, друзі, обов'язково ми маємо знати, що ви обрізаєте саме волотисту гортензію. Це дуже важливо, тому що широколисті гортензії, деревовидні гортензії обрізаються зовсім по-іншому. Сьогодні мова йде, наголошую, саме про волотисті гортензії. Що потрібно знати про обрізку волотистих гортензій? Саме основне, по-перше, це те, що волотиста гортензія пагонів з кореня не дає. Волотиста гортензія пагони дає тільки з бруньок. Також, друзі, ми маємо знати строки обрізки волотистої гортензії. Волотисту гортензію можна обрізати в кінці лютого, на початку березня, до початку сокоруху, друзі, до початку сокоруху, тому що волотиста гортензія має свойство таке, знаєте, плакати. Якщо почнеться сокорух весною, ви її обріжете, то вона буде плакати і може загинути. Ось. І також, друзі, що важливо, якщо ви не встигли обрізати волотисту гортензію навесні, то її можна обрізати уже після того, як розпустяться бруньочки. Як з'являться перші листочки, тоді можна обрізати також волотисту гортензію. Тому зазвичай я роблю дві обрізки волотистої гортензії і в кінці лютого, на початку березня, і також роблю обрізку після розпускання бруньок. Чому я так роблю? Тому що, друзі, У нас такі погодні умови, особливо от минулої весни, у нас всередині травня, уже коли пагінці на волотистих гортензіях виросли більше, ніж до 10 см, у нас ударили морози, і ці пагінці можуть замерзнути. Розумієте, тому якісь бруньочки мають бути запасні. Друзі, давайте роздивимося самий найпростіший варіант. У нас це Pinky Promise. У нас є два пагінця, достатньо такі, знаєте, міцненькі. Ось, тому ми розглядаємо бруньочки. Ось на цьому пагончику. Ось одна пара брунючок, друга пара брунючок, третя пара брунючок. Вони ось тут дуже, знаєте, так щільно одна до одної розташовані. Да? Тому я обрізаю ось тут, над оцією парою брунючок. Ось. І у мене будуть запасні пагінчики. Ми маємо знати, що волотиста гортензія розпускає свої брунячки, перш за все, самі верхні. Тобто спочатку вона розпустить ось ці от брунячки, самі верхні, а потім розпустить нижні. Хочу сказати, що саме цю волотисту гортензію, саме в цій волотистій гортензії я буду залишати, друзі, ось ці брунючки. Тобто обрізка у мене потім буде ось така. Ось така. І цю обрізку я буду робити після розпускання листочків. Можливо, я візьму ще звідси череночки на розмноження, але залишу саме ось ці брунючки. Так само робимо і з цим пагінчиком. Цей пагінчик трішки у нас тонший, тому ми обрізаємо його трішки нижче. Також розглядаємо брунючки, бачимо ось хорошенькі такі, і ось так от обрізаємо. Все. Друзі, це найлегший і найпростіший варіант. Так, друзі, це Пінкачу. Роздивимося другий варіант. У нас є ось один міцненький більш-менш пагінець, і оці всі такі малесенькі, тонесенькі. І їх, друзі, я буду відрізати повністю, не залишаючи. Опа. І потрібно обрізати так, щоб не залишалося навіть пеньочків. Ось. І ось цей також обріжу. Залишиться у мене один пагінчик. Ось цей, бачите? І тут також ми дивимося, обов'язково ми маємо бачити бруньочки. Ось, бачу, з цієї сторони є брунючка, і ось тут чудова пара брунючок. Я обріжу цей пагінець ось так. У нас можуть бути на цьому стовпчику ще досить багато сплячих брунючок. І коректувати обрізку, як я вже казала, я буду після розпускання цих брунючок. Ось це, друзі, у мене бобо, низькоросла гортензія. І ось це більш складний такий, знаєте, варіант. Ось ці пагінчики дуже-дуже тонесенькі у нього, дуже, бачите?
Роздивляючись цей саджанець, я, друзі, побачила, що є сплячі брунючки ось тут, на товстішому цьому пагончику, бачите? Ось тут вони були прокинулись і пішов один пагінець. І ось тут вверху ще є пара брунючок. Я обріжу на цю верхню пару брунючок. І ще раз повторюю, що коректувати цю стрижку буду після розпускання бруньок. Ось цей тоненький пагінець я вирізаю повністю. Що робити з цими тоненькими пагінчиками, з дуже тоненькими пагінчиками? Дивіться, я залишу одну пару брунючок від землі. Ось так обріжу. І тут ось пара брунючок є. А тут обріжу, знаєте, на такий маленький пеньочок, тому що оцей пагінчик, приростаючи до цього більш міцного, створює ось тут от пару брунючок. І ось саме на них я і обріжу. Ось так. І ще, друзі, якщо ви хочете поставити на вкорінення ось такі от пагінчики, обов'язково маєте слідкувати, щоб не поставити їх догори ногами. Ось тут під кожною брунічкою є такий світленький трикутничок, видно його, мені здається, і він має бути опущений вниз. Так ви ніколи неправильно не поставите свій пагінчик у воду. Графіті, друзі, подивіться, це взагалі дуже легкий варіант. Ось є стовбурчик. І ось на ньому одна пара бруньок, дві пари бруньок, три, чотири. Ось так от ось це все верхнє обрізаємо і залишаємо ось таку красу. Little Lime, друзі, також низькоросла гортензія. Ось цей тонесенький, малесенький повністю обстригаємо. Роздивляємося ось цей пагінчик. Ось тут одна пара бруньок є чудова. Обрізаю ось так на неї. Залишається у нас ось цей пагінчик, шукаємо тут пару брунючок. Бачу її нормально ось аж тут, бачите? І обрізаю. Все, поки що залишаю цю рослинку в такому вигляді. І залишається у нас королівська квітка Royal Flower. Дивіться, так само тонесенькі ми всі обрізаємо. Ось цей пагінчик я також обріжу, але без вас, тому що він сильно близько до стволика розташований, незручно. І ось цей от більший пагінець також обрізаю на явно виражені брунючки. Ось пара брунючок, ось пара брунючок, обріжу ось так. І ось цей пагінчик також зараз обріжу. Ось так, друзі, у мене залишилося. Ось, друзі, що залишилося після обрізки моїх волотистих гортензій. Будемо слідкувати весь сезон, як вони будуть розвиватися і що я з ними буду робити далі.